Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Туркі Аль-Шейх та Дана Уайт хочуть змінити закон Алі. Що це означає? Батько Давида Бенавідеса відреагував на відмову Бівола від пояса WBC. Олександр Красюк поділився планами на майбутнє Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Сталося те, що багато хто і так очікував. Голова Асоціації боксерської комісії ABC Майк Мазулі підтвердив, Туркі Аль-Шейх разом з Дейною Вайтом та Ніком Ханом працюють над змінами до так званого закону Алі. Без цього вони не зможуть запустити свій проєкт – закриту боксерську промоцію під брендом TKO Boxing. Актуальний закон забороняє промоутерам видавати чемпіонські пояси. Саме він колись став перепоною для аналогічних планів Ела Хеймана з PBC. Він також хотів створити замкнуту систему у боксі, але юридично це виявилося неможливо. Суть ідеї TKO Boxing – зробити з боксу щось схоже на ММА, власний список бійців, жодних зовнішніх промоутерів чи федерацій, менше вагових категорій, об'єктивні рейтинги та обов'язкові бої чемпіонів із топ-претендентами, а не з заздалегідь зручними суперниками. Мазулі повідомив виданню Combat Sports Law, що команда TKO справді домагається поправок до закону. Рада ABC бере участь у цьому процесі, намагаючись зберегти свій вплив на законодавчому рівні. Журналіст, який написав нотатку, стурбований. Закон Алі захищає інтереси боксерів, дає їм право знати, як на ділі діляться доходи з боїв, і забороняє промоутеру одночасно бути і менеджером спортсмена. Але на практиці це все ігнорується. Бійці рідко отримують повну інформацію, а промоутери нерідко виступають як радники, що по суті те саме, що і менеджери. На думку автора, саме через цей закон бокс за останні роки і втратив популярність. Федераціям на кшталт WBC, WBA, IBF та WBO невигідно йти проти промоутерів та ТВ-каналів. Вони залежать від них фінансово, хоча формально і є некомерційними, тому і рішення часто приймаються на користь топ-зірок, що несправедливо. Створення закритих промоушенів на зразок TKO Boxing може з часом навести лад, але це загрожує збитками для промоутерів і федерації, тому вони і починають виступати проти Аль-Шейха, хоча ще недавно були майже йому друзями.
У ніч на неділю в Атлантик-Сіті, США відбудеться один із найочікуваніших боїв квітня. Б'ються два непереможені чемпіони у напівсередній вазі – американець Джарон Енніс і литовець Еймантас Станіоніс. На думку букмекерів, Станіоніс андердог, але саме він цим не дуже стурбований. В інтерв'ю FightHype він заявив, що готовий показати глядачам справжнє шоу в мексиканському стилі. «Я обожнюю бити по корпусу, ці удари завжди відчуваються сильніше, ніж по голові. З дитинства надихався мексиканським боксом, особливо Чавесом та Канело. Вони справжні воїни. Ось і я намагаюся битися у їхній манері, агресивно, з акцентом по корпусу, щоб ламати суперника з кожним раундом». Станіоніс також наголосив, що не виключає дострокової перемоги. Він вірить, що зможе нокаутувати Енніса та стати абсолютним чемпіоном. Бокс сам по собі жорсткий спорт, ніколи не знаєш, що станеться у рингу. Це дуже непередбачуваний спорт. Подивимося, що станеться, але немає такого бійця, якого неможливо вдострочити. Звісно ж можу, але це бокс. Так само і він може мене замучити. Я знаю, що мені все під силу, я вперто тренуюсь, я сфокусований, не відчуваю страху, люблю дзвінки, це мене заводить. Хочу зробити щось таке, що, на думку вболівальників, зробити нереально, сказав Станіоніс. Екс-абсолютний чемпіон у напівважкій вазі Дмитро Бівол відмовився від обов'язкового захисту титулу WBC проти Давида Бенавідеса і в результаті звільнив пояс. WBC не стала тягнути з рішенням. Бенавідеса миттєво було переведено зі статусу тимчасового чемпіона до повноцінного. Причина такого кроку Бівола не спортивна, а скоріше політична. Головна людина у світовому боксі на сьогоднішній день, Туркі Аль-Шейх, продовжує просувати свої ідеї і, зважаючи на все, готує третій поєдинок між Біволом і ветераном Артуром Бетербієвим, орієнтовно на жовтень. Ситуацію прокоментував батько і тренер Давида Бенавідеса Хосе Бенавідес старший. Інтерв'ю Mill City Boxing. Сюрприз, не чекав такого від Бівола. Не думаю, що він ось так залишить пояс вакантним. Ми хотіли битися з Біволом, а потім провести бій у крузервейті з Гільберто Раміресом. Нехай тепер Бівол та Бетербієв проведуть спершу трилогію, а потім ми зустрінемося з переможцем або програвшим, а доти ми проведемо бій із Калумом Смітом чи з Ентоні Ярдом. Це тяжкі бої, легких боїв немає, потрібно сфокусуватися на цих варіантах. Бенавідес батько вважає, що син все одно на іншому рівні. Ми битимемося з тим, з ким нас хочуть побачити в рингу фани. Канело, послухайте, ми готові битися з ним у будь-якій вазі, але вся правда в тому, що він все одно придумає якусь відмазку. 200 мільйонів доларів США, нічого запропонувати, він навіть не чемпіон. І так далі. Я без поняття, як звучатиме наступна відмазка Канело, сказав Бенавідес старший.
Чемпіон WBC, WBA та WBO у другій середній вазі Сауль Канело Альварес зізнався, що все частіше замислюється про завершення кар'єри. В інтерв'ю він зазначив, що провів у боксі майже все своє життя і відчуває, що момент відходу наближається. Я бився з усіма, я бився з найкращими, я виграв багато титулів у різних вагових категоріях. Я був королем незалежно від вагових категорій, бійцем року, всім. Якщо ми говоримо про гроші, їх ніколи не буває достатньо, але справа не лише в грошах. Справа в тому, щоб насолоджуватися цим. Я досі насолоджуюся боксом. Ось чому я тут. Я збираюся робити свою справу, а потім у віці 37-38 років прийде час піти на пенсію, сказав Альварес. Цього року Альваресу виповниться 35 років, а його наступний бій проходитиме 3 травня. Суперником Канело стане Вільям Скул. Ну і на завершення, Олександр Красюк, промоутер об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика, поділився планами щодо майбутнього свого підопічного. Усик налаштований на бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Якщо поєдинок за звання абсолютного чемпіона стане можливим, він буде нашим головним пріоритетом. Ми всі дізнаємося у найближчі кілька днів, повідомив Красюк в інтерв'ю Sky Sports. Наразі українець є володарем поясів WBO, WBA, IBO та WBC. Титул IBF належить британцю Даніелю Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.